Виконуємо номер одинадцять із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по п'ятий підручника «Геометрія вісім» та номер одинадцять із завдань для перевірки знань до параграфів з четвертого по дев'ятий підручника «Математика вісім. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. У рів-, у, з вершини тупого кута Б ромба А Б С Д проведено висоту Б М. Кут Д Б М дорівнює тридцять градусів. Периметр ромба дорівнює сорок сантиметрів. Знайдіть меншу діагональ ромба. Приступаємо до виконання. Менша діагональ ромба буде розміщена проти гострого кута. Тому Б Д у нас менша діагональ, бо А С буде більша, розміщена проти більшого тупого кута Б. Тому нам необхідно знайти Б Д. Оскільки А Б С Д ромб, А Б С Д ромб, ми знаємо, що ромба всі сторони рівні, тому А Б дорівнює Б С, дорівнює С Д, дорівнює А Д і дорівнює сорок поділити на чотири, це буде десять сантиметрів. Отже, кожна сторона ромба у нас десять сантиметрів. І кут Д Б М, Д Б М у нас тридцять градусів. Тому працюємо в трикутнику М Б Д. Кут М у нас дев'яносто, кут Б у нас тридцять. Знайдемо кут Д. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дев'яносто градусів, тому дев'яносто віднімаємо тридцять, буде шістдесят градусів. Тепер у нас А Д дорівнює А Б як сторони ромба, тому трикутник Б А Д рівнобедрений з основою Б Д. Тоді кут А Б Д дорівнює куту нашому Д, назвемо його трьома літерами, це кут А Б Д А Д Б, і дорівнює шістдесят градусів. Знайдемо градусну міру кута Б А Д. Кут Б А Д дорівнює сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, тому віднімемо шістдесят, додати шістдесят і теж отримаємо шістдесят градусів. Робимо висновок про те, що трикутник Б А Д рівносторонній.
І тоді у нас Б Д дорівнює А Б і А Д, і дорівнює у нас десять сантиметрів. Записуємо відповідь десять сантиметрів. Номер одинадцять із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по п'ятий підручника «Геометрія» виконано та номер одинадцять із завдань для перевірки знань до параграфів з четвертого по дев'ятий підручника «Математика вісім» виконано.